С кровавых не пришедшие полей белых журавлей.
Із пам'яті не стерти. Я бачу крізь роки біль отой нестерпний, чорний біль війни. Здавалося, тоді весь світ горів, червоними сльозами обрій плакав, крізь вогняну свинцеву заметіль солдати мужньо йшли в атаку. Шановне зібрання, живою і невмирущою є людська пам'ять про тих, хто ціною власного життя врятував світ від фашистської навали у часи Другої світової війни, відстояв мир, свободу і наше право народитися і жити на цій землі. Говорять, що будь-яка війна закінчується лише тоді, коли похований останній її солдат. А події вогняних 40-х років минулого століття знову нагадали нам про себе понівеченими людськими долями, непохованими донині останками захисників Конотопщини, сльозами їхніх матерів і дружин, десятиліттями забуття і невідомості для рідних. Восени цього року пошуковими загонами «Останній рубіж» місто Конотоп і «Гвардієць» місто Суми знайдені непоховані останки вісьмох червоноармійців, які загинули у вересні 41-го року, захищаючи Конотопщину і Ямпільщину від фашистських загарбників і наближаючи той день, коли над нашою країною і всією Європою знову зійде сонце миру. Сьогодні загиблих буде поховано. Нарешті ця війна для них закінчиться, і ми сподіваємося, що вони знайдуть спочинок у землі, яку вони захищали до останнього пострілу, до останнього подиху. Церемонія поховання воїнів-червоноармійців оголошується відкритою.
До слова запрошується заступник міського голови міста Конотопа Тетяна Миколаївна Широдило і заступник голови Конотопської районної державної адміністрації Ірина Володимирівна Клігунова.
Доброго дня, шановні присутні. Науковці стверджують, вода має пам'ять. Споглядаючи події останніх років ось тут, на цьому святому місці, я дозволю собі стверджувати, що пам'ять має земля. Саме ця земля, цього населеного пункту чи якогось іншого, який захищали солдати тоді, далеко, 70 років тому. Ця земля пам'ятає останній наказ командира. Ця земля пам'ятає останній зойк солдата і берегла цю пам'ять протягом 70 років. Але знайшлися люди, небайдужі, цілеспрямовані, порядні, чесні люди, для яких християнські цінності найважливіші. Провели розкопки і знайшли останки тих людей. І сьогодні, завдячуючи їм, ми вшановуємо пам'ять загиблих. Ми вшановуємо пам'ять невідомих і відомих, тому що в землі знайшлися факти, які підтверджують прізвище, ім'я, підтверджують населений пункт, з якого прибув до лав Червоної армії той чи інший боєць, який знайшов останнє своє пристанище саме тут. Пам'ять про тих людей у наших серцях, у серцях вдячних поколінь буде жити вічно. Шана і повага в наших серцях має бути обов'язково. Це потрібно не лише їм, це потрібно нам. Глибока повага до тих, хто сьогодні, не жаліючи свого часу, здоров'я, дарує нам цю пам'ять, також повинна бути в наших серцях. Отож, пам'ятаймо і будьмо людьми. Дякую.
Шановні присутні, ми всі знаємо, що історія пишеться на папері. Але папір – це суха бумага. Проте сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб пам'ятати, що є небайдужі, свідомі люди, молоді люди, які весь свій вільний час присвячують тому, щоб підняти ті сторінки історії. І ми зібралися з вами для того, щоб назавжди пам'ятати, і вони не залишаться ніколи сухими, коли в нашій пам'яті і в наших душах і серцях завжди буде пам'ять про тих, хто загинув на цій славетній землі, захищаючи свою рідну батьківщину. Шановні присутні, пам'ять – то найважливіше. Ми повинні пам'ятати і усвідомлювати, що герої завжди з нами.
Слово має представник Конотопської міської ради інвалідів, ветеранів праці, Збройних сил та органів правопорядку Семененко Дмитро Карпович, полковник у відставці.
Уважаемые товарищи, мы сегодня собрались на это священное место для того, чтобы почтить память тех, кто погиб за освобождение нашего города Конотоп. В сентябре 1943 года советские войска наступали в двух направлениях. В северном направлении вдоль железной дороги и юго-восточном направлении со стороны Новомутина. Три дивизии освобождало нас город Конотоп, потому что Конотоп, как и в настоящее время, как и во время войны, имел стратегическое значение, потому что в Конотопе соединялись два направления дорог на Харьков и на Москву. Страшные бои проходили здесь, на этой земле. Но несмотря на это, войска, которые наступали с юго-западного направления, быстрее переправились через реку Сейм в районе Новомутина и начали продвигаться в сторону Сарнавщины. Ввиду того, что немцы почувствовали о том, что идет окружение, вот, а река Сейм, имея очень большую заболоченность, почти на 6-8 километров, являлась очень большим местом, где могли задержаться немецкие войска. Но, несмотря на это, переправившись через реку Сейм в районе хутора Лизогубовский, немецкие войска под Конотопом практически были окружены с двух направлений и поспешно начали отступать. И уже 4 часа, вернее, в 4 часа 6 сентября весь наш город был освобожден от немецко-фашистских захватчиков. Мы с вами должны помнить и уважать тех, кто погиб за освобождение нашей земли. На территории Конотопа мы имеем 14 героев Советского Союза. 7 человек – это уроженцы нашего города. Их имена занесены на стеле, которые находятся на мемориале. Задача молодого пополнения всегда помнить и уважать тех, кто еще остался, как говорится, ветераны Великой Отечественной войны, и те, которые покоятся на этой священной земле.
Мы никогда не забудем тех, кто отдал свою жизнь за освобождение нашего города. А всего за освобождение Украины погибло около 6 миллионов наших славных воинов советской армии, украинцев. 6 сентября наш город был освобожден от немецких фашистских захватчиков. А 28 октября 1944 года последний фашистский солдат был выброшен с территории Украины. Эти дни мы должны помнить и никогда не забывать, передавать эту память молодым подрастающему поколению, ученикам, студентам и всем тех, кто останется после нас. Вечная память героям, погибшим за нашу землю. Спасибо за внимание.
Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від тієї війни, та пам'ять знову і знову нагадає, як із життя пішли його сини. В боях за батьківщину помирали на рідній і чужій землі. За довгі роки ще не відшукали усіх могил солдатських на землі. Шановне товариство, протягом майже 10 років Конотопською громадською організацією «Останній рубіж» ведеться пошук з виявлення і поховання останків військовослужбовців, які загинули під час оборони і звільнення Конотопщини, але які, на превеликий жаль, так надовго залишалися лежати на полі бою невідомими. Ведуться спроби встановлення їхніх імен і військових звань. За цей час пошуковцями останнього рубежу було знайдено 48 бійців та командирів Червоної армії. Імена 11 з них були встановлені, а родичі тих бійців, адреси яких були знайдені в документах, сповіщені про місце загибелі і поховання їхніх рідних. У вересні цього року за матеріалами пошукової діяльності громадської організації «Останній рубіж» на базі політехнічного технікуму Конотопського інституту Сумського державного університету відкрито і презентовано громадськості унікальну музейну кімнату «Конотоп. Дорогами 41-го-43-го», що ще один соціально вагомий проєкт, який має на меті залучення учнівської та студентської молоді до пізнання історико-духовної спадщини свого народу. Усе це є результатом великої, кропіткої, плідної співпраці багатьох небайдужих людей. І в першу чергу членів останнього рубежу з пошуковцями-однодумцями. І вони сьогодні присутні на нашому заході. Це члени Кролевецького пошукового загону, керівник Карась Анатолій, члени Сумського пошукового загону «Гвардієць», керівник Дмитро Ященко, Це члени військово-історичної групи «Дніпровська флотилія», керівник Дмитро Філоненко. Сьогодні ми раді вітати і бачити тут представників музею імені Ковпака Глухівського агротехнічного інституту. А зараз я запрошую до слова керівників пошукових загонів «Останній рубіж» і «Гвардієць» Олександра Євтушенка і Дмитра Ященка.
Уважаемые земляки, сегодня мы предаем земле останки солдат и командиров, которые погибли, защищая нашу землю в 1941 году. На Конотопщине найдено 5 военнослужащих. К сожалению, мы можем назвать только воинскую принадлежность одного. Это был политработник, найден возле села Лысогубовка. С ним в окопе был военнослужащий, который принадлежал также командному составу 5-й воздушно-десантной бригады. Предположительно фамилия Синицын, поскольку в кармане гимнастерки был найден блокнотик, в него была вставлена телеграммка, сохранился адрес. Уссурийская область, Молотовский район, Новогеоргиевское почтовое отделение и адресат Синицыну. То есть мы предполагаем, что, скорее всего, он написал письмо отцу. Но это только предположение. Сейчас мы работаем с архивами, и я думаю, у нас получится установить действительно его фамилию, имя, отчество, звание и сообщить родственникам. Также направлены запросы. Сейчас это Приморский край Российской Федерации. Также в этом году в селе Кохановка мы подняли останки моряка 1042-го стрелкового полка, бывшей Пинской флотилии. Имя его, к сожалению, неизвестно. И в селе Прилужье было найдено останки двоих солдат. К сожалению, также ни звание, ни фамилию мы назвать, к сожалению, пока не можем. Земля не оставила никакой зацепки нам для этого. Они погибли в сентябре 1941 года в боях за Конотопщину. До этого они принимали участие в боях за столицу Украины, за город Киев. При выходе из окружения с боями были переброшены под Конотоп. Ну и здесь нашли свое последнее пристанище. Ну а по солдатам остальным, я думаю, Дмитрий Ященко более детально вам расскажет.
Так, ну мне остается лишь немного дополнить слова Александра. Дело в том, что среди бойцов, которые сегодня будут преданы земле, также находится четверо военнослужащих, которые были обнаружены ну, при содействии непосредственно Сумским поисковым отрядом. Значит, среди этих четверых бойцов один, он погиб при освобождении Сумщины, то есть это бои августа 43 года. К сожалению, он остался ну, безымянным, неизвестным, вот, потому что тело было слишком ну, сильно повреждено, и никаких именных вещей обнаружено не было при нем. А трое — это бойцы из состава 13-й армии Брянского фронта, 298-й стрелковый полк, погибшие на территории нынешней Ямпольщины. Вот, я думаю, большинство должно, ну, людей, интересующие историей, должны как бы знать и помнить о том, что на территории севера Сумской области ну, шли очень напряженные, очень сильные бои, в ходе которых 13-я армия, особенно ее, скажем так, ну, южный фаз, да, дивизии, ну, дивизии, находящиеся на территории Сумщины, были практически полностью уничтожены. Вот. Значит, и, ну, уничтожены, и, в принципе, что дало немцам, скажем так, шанс достаточно быстро продвинуться на территорию там, Брянской, Курской областей, да, и провести наступление в московском направлении. Так вот, эти три бойца, к сожалению, также являются неизвестными. Вот, никаких именных вещей либо медальонов обнаружено не было. Вот, поэтому мы предполагаем, что они все вчетвером являлись рядовыми, вот, так как знаков различия там, командирских либо политического состава обнаружено также не было. Вот. Ну, пожалуй, вот и все, что я могу добавить. То есть, по факту сегодня предается земле не 8 человек, а 9. Вот, потому что сумчане также предоставляют, ну, останки четверых бойцов.
Від молодого покоління слово має студент політехнічного технікуму Конотопського інституту Сумського державного університету Білостоцький Денис.
Мої ровесники – останнє покоління, що має змогу спілкуватися з ветеранами, фронтовиками, які здобули нам свободу і мирне життя. І прийде день, коли піде з життя останній з цих літніх людей з орденами, піде у вічність і понесе з собою живі спогадки. Що ж залишиться після них? А має залишитися світла пам'ять і вічна шана. Часточку війни я несу у своєму серці. Мій прадід, якого я знаю лише з пожовклих світлин і розповідей батьків, теж пройшов її дорогами. Для мене він герой, звичайний піхотинець, який пройшов і брав участь в боях за українську землю в 1943 році, став прикладом мужності та геройства для моїх батьків та особисто для мене. Я обов'язково розкажу про мого прадіда своїм дітям, щоб цей ланцюжок історичної пам'яті не обірвався.
Схиляючи голови перед величчю подвига та вшановуючи пам'ять загиблих, ми маємо усвідомлювати, що і нам сьогодні теж є що захищати. І ми маємо пам'ятати, що ми онуки й правнуки переможців. Тож пам'ятаймо, пишаймося та перемагаємо.
Траурну панихиду за загиблими воїнами проводить військовий капелан священник Степан Кузь.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і Твої спочивають у покої душу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Ти єси Бог, що зійшов до
Мені милосердний і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим воїнам Твоїм захисникам і сотвори їм вічную пам'ять.
Господня земля і все, що наповняє вселена, і всі, що живуть у ній. Земля і порох, і людина, і знов в землю повертається.
В цьому селі таке відчуття, що кожна грудка землі обмита Кров'ю, тою любов'ю, де віддавали своє життя воїни, захищаючи свою батьківщину. Та кожен із нас, який тут є присутній, батько, дідусь, дитина, вона повинна якраз навчитися цієї любові до Господа нашого Бога, любові до рідної землі і дійсно виховатися тою моральною, духовною людиною, щоб ми були тими Божими дітьми і ніколи вже не допустили тих помилок, що допустилися раніше і допускаються сьогодні. Але кожен із нас повинен любити свою сім'ю, кожен із нас повинен якраз любити свою родину, і кожен з нас повинен любити свою батьківщину. Тому давайте якраз сьогодні, цю Дмитрівську поминальну суботу, згадаємо усіх воїнів, які, захищаючи свою батьківщину, віддали своє життя молитвою «Отче наш» і «Богородице Діво». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Вічна я пам'ять, вічна я пам'ять, вічний спокій.
Не пришедшие полей.
Шановне зібрання, схилимо голови перед світлою пам'яттю тих, хто загинув, залишившись вірним військовому обов'язку. Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять усіх, хто віддав своє життя за мир і спокій на рідній землі.
Дійсно, живою і невмирущою є людська пам'ять про цю війну, бо це пам'ять серця. І чим далі від нас ті буремні роки, тим гостріший тягар втрат, тим більшою стає наша відповідальність перед майбутніми поколіннями. Адже наші діди і прадіди тоді все витримали і перемогли. Перемогли тому, що вели війну справедливу. Перемогли тому, що відстоювали правду і життя. Шановні добродії, на знак глибокої шани про загиблих просимо покласти квіти до могили воїнів-захисників і пам'ятного знаку.